ТОВ «Гофекс Оптіма». Другий участок у нас по Івана Мазепи 11/12. Планує нове будівництво групи багатоквартирних житлових будинків з паркінгом та вбудовано-прибудованими приміщеннями адміністративно-побутового призначення в межах перших поверхів.
Була ділянка ОПДМН, там, де у нас зобов'язання розсілити
А що, Гофекс Володіє цією земельною ділянкою?
Гофекс. Так. Вона була куплена на аукціоні.
Угу.
І по моїм даним, вже, значить, одну людину вони відселили.
Это старушка и Макаров
Макаров.
Да. Не знаю, кого саме, але кажуть, що ми не розпочнемо, поки не виконаємо свої зобов'язання.
извечные.
Оце? Да.
Да.
Оце таке буде там?
Да.
А что, гарненько?
Подождите.
Це вид з двору.
Подожди, а что он пятиэтажный себе, а не девяти будет?
Четыре он смотрите, и пять этажей, да?
Ні, ні.
А, нет.
Максимум, там максимум може бути 6 поверхів, тому що є питання по інсоляції, ну і ділянка не така велика.
Раз, два, три. Ага. А, ну да.
Він не йде по шляху, скажімо, там будівлі апартаментів, де потрібно менше землі, а там буде повноцінна така нормальна картинка.
Цікаво буде.
І от бачите, да?
А, вот это?
Зараз оце епіцентрик у нас, оце ліворуч.
А, вот зараз хорошо видно.
Поряд дев'ятиповерхівка, через дорогу ще одна дев'ятиповерхівка.
Ну, да, єдине, що зараз, ну, там питання є по кольорам, ми будемо прохати забудовника, щоб він витримав в кольорах цього фасаду.
А фасад з чого? А фасад з чого буде?
Коль, проекту ще нема. Попросить забудовника саме в цих кольорах, які от ліворуч будівля, щоб квартал вже якось вирисовувався однаково, а не
Так, а фактично, що там може бути, яка поверховість і так далі? З урахуванням.
Я ж вам сказав, що там максимум 6 поверхів, поки що по приблизній оцінці. Ну, після того, коли буде повноцінний проект розроблений, ми можемо вже казати, скільки квадратних метрів.
Ви ж ви кажете, це максимум 6, а потім у нас виходить там 12, а то й 14 поверхів.
Ні, ні, забудовник сам надав.
Микола Володимирович, заповни слова Дмитрія Васильовича, не більше 6 поверхів.
І на мої запитання, чому не 9, він каже, не вистачає землі. Я говорю, зрозумів. Буде підземний паркінг, до речі, там.
А взагалі, от, я так розумію, що от ця територія, оцей мікрорайон, не мікрорайон, квартал, він повинен, от бачення є якесь, з урахуванням тієї ситуації, яка зараз є, і перспективи, ми повинні ж бачення своє теж надати забудовнику.
Покажи земельну діляночку, будь ласка, Я вам скажу так, що коли власником був коли був власник.
Ну, ми бачили, наконець там вирубали Дмитрій Васильович неділю назад активно пиляли зелені насадження там.
Ну, це не залежить, це
Ну, та зрозуміло. Ну.
саме сік. Я скажу так, от коли УКДМН був власником цієї земельної ділянки, вони вимальовували свій план буквою П. Але напроти з'явились дев'ятиповерхівки. Є питання по інсоляції і по зміні нормативних вихідних даних, які вже двічі мінялися. Тобто у нас тепер площа для будинку де повинна бути більше, більше і більше.